Поїзда. На другу колію від перону прибуває пасажирський поїзд сорок три Івано-Франківськ-Київ-Черкаси. Нумерація вагонів з голови поїзда. Будьте обережні.
Як красиво, правда?
Дуже. Зараз ми підемо з тобою по парку погуляємо, подивишся, яка красота. Залізнична станція теж красива.
Я ж кажу, Мирон Васильович, просто е, залізнична спадщина.
Так, вірно.
Ну він жене, правда?
Правда? Перший клас. Машиніст першого класу. Зараз глянемо що. Що машиніст Марічки? Бачиш, на якій швидкості він залітає на станцію? Тому що він їде на відкритий зелений сигнал світлофора. Щоб на червоний би їхав двадцять кілометрів. А так він залітає на швидкості до